Гувер Колінспотворене кохання, частина вісімдесят чотири. Запитує не з гіркотою чи ревнощами, а з цікавістю. Так, так само сильно. Майлз ставить фотографію на місце, але все ще дивиться на неї. Як, шепоче він, як тобі вдалося? На мої очі навертаються сльози, бо я чудово розумію, про що він. Я ставила собі те саме питання, поки не зустріла Бреда. Не вірила, що знову зможу полюбити, що знову захочу полюбити. Навіщо ставити себе в становище, в якому знову можеш зазнати такого болю, що починаєш заздрити мертвим? Хочу тобі дещо показати. Я підводжусь і простягаю Майлзові руку. Мить він насторожено дивиться на мене, потім його пальці переплітаються з моїми. Ми підходимо до дверей, і я беруся за ручку. На серці тяжко, у душі піднімається все те, що ми пережили разом, але я знаю, що маю дозволити минулому спливти на поверхню, якщо хочу допомогти Майлзу. Я відчиняю двері і заходжу всередину, ведучи його за собою. Як тільки ми в кімнаті, Майлз міцніше стискає мою руку. Рейчел, шепоче він, наче благає зупинитись. Намагається вивільнити долоню, але я утримую його і підводжу до ліжечка. Майлз покірно стоїть поряд, і я відчуваю його внутрішню боротьбу. Він не хоче тут перебувати. Майлз швидко видихає і дивиться на неї. Тяжко ковтає і робить ще один повільний видих. Вільною рукою береться за борт ліжечка, так само міцно, як тримає іншою мене. Як її звати? Пошепки запитує він. Клер. Усе його тіло реагує на мою відповідь. Плечі починають здригатися. Він хоче затримати подих, але не може. Ніщо не здатне позбавити Майлза тих почуттів, які він зараз відчуває. Тому я просто дозволяю йому їх прожити. Він висмикує в мене руку і прикриває рота, щоб приховати мимовільне зітхання. Потім розвертається і стрімко виходить із кімнати. Я за ним. Майлз тулиться до стіни і сповзає на підлогу. По обличчю течуть сльози, він навіть не намагається їх приховати. Запускає руки собі у волосся, відкидає назад голову і дивиться на мене. Це, бурмоче він, вказуючи на двері дитячої кімнати. Декілька разів намагається закінчити фразу і нарешті вимовляє: це ж його сестричка. Рейчел, ти, ти подарувала йому сестричку. Я опускаюся поряд, однією рукою обіймаю Майлза за плечі, іншою гладжу по волоссю. Він притискає долоні до чола, заплющує очі і тихо плаче. Майлзе, я не намагаюсь приховати сліз, що звучать в моєму голосі. Поглянь на мене. Він піднімає голову, але мені в очі не дивиться. Вибач, що я тебе звинувачувала, адже ти теж його втратив. Я просто не знала іншого способу впоратися з тим, що сталося. Мої слова остаточно розтрощили Майлза. Мені соромно, що я шість років чекала, перш ніж їх вимовити. Він міцно обіймає мене і довго тримає в обіймах, поки наші душі не вбирають всі вибачення та взаємне прощення.
Нарешті залишаємось лише ми, сліз більше нема. Я б збрехала, якби сказала, ніби ніколи не думала про те, що з ним зробила. Я згадую про це щодня, але мені було всього вісімнадцять, і після тієї ночі ніщо не мало для мене значення. Ніщо. Я просто хотіла все забути, але щоранку, коли прокидалась і не відчувала поруч Клейтона, звинувачувала Майлза. Звинувачувала в тому, що він врятував мене, хоча мені нема заради чого більше жити. У глибині душі я знала, що Майлз зробив усе, що міг. Розуміла, що він ні в чому не винний, але тоді я не була здатна ні здорово міркувати, ні прощати. Я вірила, що взагалі ні на що не здатна, лише відчувати біль. Почуття це не, не залишило мені більше трьох років, не залишало мене більше трьох років, поки я не познайомилась з Бредом. Не знаю, кого зустрів Майлз, але знайома боротьба у погляді каже – хтось у нього є. Таку ж боротьбу я бачила щоразу, як дивилась на себе в дзеркало, тому що не була певна, чи здатна знову покохати. Ти її любиш? Питаю я. Мені не обов'язково знати її ім'я. Він тут не тому, що досі закоханий у мене, він тут тому, що розучився кохати. Майлз з подихом кладе підборіддя мені на маківку. Боюся, я на це не здатний. Він цілує мене в маківку, я заплющую очі і слухаю биття його серця. Серця, яке, як йому здається, не здатне любити, а насправді любить надто сильно. Він любив так сильно, а та ніч у нас все забрала. Змінила наш світ, змінила його серце. І я весь час плакала, весь час, у ванні, в машині, в ліжку. Щоразу, як залишалась одна, я плакала. Перші кілька років моє життя складалось з суцільного горя, яке було не зруйнувати нічим, навіть окремими щасливими миттєвостями.